Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store, мене звати Саша, і тут ми зазвичай відкриваємо щось нове, що є в ваших гаджетах, і дізнаємось про них щось нове. Але сьогодні ми будемо прокачувати вас. Так, ви зрозуміли, знову випуск про спортивні активності, але повірте, сьогодні він вкрай важливий, бо цілий місяць я досліджував смарт-годинник і наскільки він важливий в сучасному активному житті. Тож, підписуйся на канал, якщо ти тут вперше, протискай вподобайку, погнали! Багато хто вважає, що починати тренуватися можна самостійно, без порад тренера, без будь-якого аналізу, без додаткового обладнання чи спорядження, наприклад, форми для бігу. Я вам одразу скажу, що це невірний підхід і особливо стосовно форми. Якщо ви, наприклад, плануєте почати бігати, обов'язково проконсультуйтеся і купіть собі гарні кросівки. Без цього краще не починати. Але багато хто також вважає, що і збирати дані стосовно вашого здоров'я, стосовно вашого тіла теж не необхідно, і можна тренуватися чи без всього, чи просто, наприклад, тречити базові дані за допомогою вашого смартфону. І якщо казати грубо, то це правда. Але чи це не нашкодить вам, особливо якщо ви будете збільшувати інтенсивність своїх фізичних активностей? Тому сьогодні я якраз і розповім вам на власному прикладі, наскільки корисним може бути смарт-годинник для тих, хто хоче вести активний спосіб життя, почати тренуватись чи почати відновлюватись після перерви. І робити я це буду на прикладі нових Samsung Galaxy Watch вісім. Якщо коротко про власний досвід, то навіть я почав тренуватися свого часу через смарт-годинник, бо для мене свого роду це була гейміфікація процесу. Я не просто відчував, що мені складно і щось там відбувається. Я бачив результати, я бачив циферки, які міг покращувати, які міг збільшувати чи гратися з їх співвідношеннями. Наприклад, як темп впливає на частоту серцевих скорочень. Маючи ці дані, мені було цікаво, а що вони означають. Я йшов в інтернет, гуглив. Потім я звертався до знайомих бігунів, щоб вони мені підказали, а як правильно і що саме робити далі. Але коли я починав, в смарт-годинниках не було навіть джі пі ес. Чесно кажучи, я заздрю тим, хто почне тренуватися прямо сьогодні, маючи такі технології. В серпні я цілий місяць активно тестував Galaxy Watch вісім та Galaxy Watch вісім Classic. Тренувався в них, спав, вводив дані про спожиті продукти і так далі. Таким чином я робив огляд сервісу Samsung Health. Відео про це вже є на нашому каналі. А сьогодні я розповім про спорт саме з точки зору того, наскільки потужний спортивний пристрій у вас є на руці постійно. Бо смарт-годинник сучасний, крутий як оцей, це насправді скарб. Просто уявіть, як спортсмени, початківці, аматори та навіть професіонали Заміряли свої дані, дані свого тіла і аналізували їх десь в дев'яностих, в нульових. Це ж було відносно нещодавно. От вам найпростіше, як можна було заміряти частоту серцевих скорочень під час спортивних активностей. Наприклад, ви біжите і хочете бачити пульс. Можливо, якісь професійні способи і були, особливо для професійних спортсменів, які тренувалися прям з обладнанням. Але для аматорів, для початківців було доступно що? Пару пальців, артерія і годинник. Відміряємо п'ятнадцять секунд, рахуємо кількість ударів. Поки ви рахуєте, пульс вже опускався, точні дані було зняти майже неможливо, а тим більше під час тренування, тобто вам треба було зупинятися. Сьогодні ж кожному бажаючому доступна ціла спортивна аналітична лабораторія прямо тут і зараз. Ви можете двадцять чотири на сім міряти і проводити аналіз всього життя. Пульсові зони, сон, ейч ар ві, стрес, кисень, тренування, склад тіла і інше. І саме через таку доступність технологій для аналізу фізичних даних результати сьогоденних аматорів наближаються до результатів професійних спортсменів дев'яностих чи нульових. Бо збір даних і їх аналітика – це найважливіше. Я вам зараз приведу на дуже простому прикладі, на прикладі авто. Якщо на автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння їхати тільки на першій передачі, то, скоріш за все, у вас все вийде, особливо по місту. Але оберти двигуна будуть настільки високими, що ресурс двигуна буде зменшуватися кратно. Які у нас є інструменти по аналізу того, що щось іде не так? В автомобілі це тахометр, сам перемикач передачі, ви можете подивитися, що у вас постійно увімкнена перша передача, чи навіть звук, бо він буде дуже гучним і дискомфортним. І таким чином, аналізуючи ці дані, ви, напевно, зрозумієте, що треба розібратися, що з цим робити. Наприклад, можна навчитися перемикати передачі. Але у наших серця, судинної системи, організму в цілому нема тахометру, нема коробки передачі. Вони не будуть гудіти так сильно, щоб ви знали, що треба щось робити, щось треба змінити. І людина з незнання того, що з нею відбувається, може тренуватися буквально на високих обертах. І інколи, особливо по молодості, коли сил ще багато, може навіть нашкодити собі, не розуміючи цього. Смарт-годинник дозволяє збирати доволі вичерпну інформацію для того, щоб потім працювати з нею і покращувати тренування і свої показники. Наприклад, Ч С С чи частота серцевих скорочень. Це база, і більшість тренувань, особливо на початкових рівнях, будуються саме по цьому показнику. І годинник вміє його вимірювати доволі точно в режимі реального часу, навіть під час тренувань. І не подумайте, ми сьогодні не говоримо тільки про біг, бо Galaxy Watch може вимірювати дуже багато активностей. Ви навіть можете самі планувати тренування в певних межах Ч С С, а для більш професійних занять можна додавати і зовнішні пульсометри, наприклад, нагрудні, які можна під'єднати до годинника. Чи ваш сон? Якщо ви погано спали, годинник дасть поради. В Watch вісім є навіть тренер сну. Наприклад, за тиждень ви отримаєте свій архетип І годинник буде давати певні поради і чіткий аналіз сну. Чи от, наприклад, ви коли-небудь думали про те, що якщо ви вирішили вести активний спосіб життя і, наприклад, бігати і кататися на велосипеді, то не тільки ці тренування є витратними в вашому житті. Ви знали, що стрес на роботі чи вдома, розумова діяльність також витрачають нашу енергію. А чи берете ви до розрахунків дорогу додому, чи на роботу, чи навіть дорогу до автобусу? А це все теж витрата ваших калорій. І якщо ні, то як же можна аналізувати свій прогрес і ставати краще? Galaxy Watch автоматично відслідковує все: стрес, вмикає режим прогулянки, якщо ви деякий час йдете пішки, чи навіть тренування, якщо ви просто поїхали велосипедом покататися, бо все це теж треба враховувати в список активностей. Наскільки це важливо, чи можливо не дуже? Нещодавно я сам зрозумів, коли тестував Galaxy Watch вісім. Зранку я побігав і бачив результати, в тому числі і по калоріям. А вдень було доволі спекотно, і ми з друзями пішли гуляти по парку, по місту. І через дві години прогулянки, яка автоматично зафіксувалася годинником, я зрозумів, що витратив більше енергії саме на прогулянку по спеці, ніж на пробіжку зранку. Тож це дуже важливо. Таким чином ви точно знаєте, скільки калорій ви витрачаєте за день, а не тільки за тренування. Годинник підкаже, коли краще тренуватися, а коли відпочивати. А якщо піти далі і вбивати спожиту їжу, то ви будете точно знати, скільки білків, жирів та вуглеводів ви спожили, а скільки витратили. Я спробував, як це працює, і це насправді геніально. Якщо взяти собі за звичку вбивати свої прийоми їжі, насправді їх не так багато за день, то ви будете чітко знати, що ви їсте, з чого ви складаєтеся. А сервіс Samsung Health буде вам підказувати, що, наприклад, перед тренуванням вуглеводів бажано їсти трохи більше, а ви сидите тільки на шоколадках. Тож, якщо вносити всі дані, то у вас буде сто відсотків всього для того, щоб працювати з собою. А працювати можна як самостійно, начитавшись багато інформації, можна з тренером, надаючи йому якраз таки дані із Samsung Health чи зі Страви, бо Galaxy Watch може синхронізувати зі Стравою, а це найпопулярніший сервіс в світі для спортсменів. Чи можна навіть задіяти штучний інтелект, наприклад, Gemini в вашому смартфоні Galaxy. Просто надавати йому дані з Samsung Health і попросити поради, що робити на наступному тренуванні, щоб покращувати свої результати. Але в Galaxy Watch вісім з'явився і власний тренер бігу. Чесно кажучи, я спочатку доволі скептично ставився до цього, думав, ну що він мені порадить? Пройдись трохи, і я скажу тобі, що робити. Це як, типу, дай подивлюсь на тебе і скажу тобі, хто ти. Але я вирішив його пройти. І ви знаєте, дарма я в той день бігав ще і зранку. Бо я вийшов на тест і думав, ну зараз треба буде щось зробити, бо годинник повинен тебе протестувати. А він мене прямо попередив, що буде складно.
І попросив пробігти дванадцять хвилин прямо в гарному темпі. Я пробіг, гарний темп це був такий, щоб я не міг навіть декілька слів сказати. Середній темп був чотири двадцять, і при цьому годинник мені намалював цілий план тренувань на кожен тиждень, в залежності від того, що я очікую. Ну, хіба це не прекрасно? Тобто ви можете надягнути свій годинник, і він вам буде давати поради по тренуванням самостійно. Тож, друзі, сьогоднішнім відео я хочу як мінімум убезпечити тих, хто думає, що якщо прийшов час ставати краще, то я просто піду на вулицю і буду ставати краще. Бажання – це, звісно, вже половина успіху, але треба все зробити правильно. Навіть я, а я казав, що буду ділитися власним досвідом, коли починав тренуватися, не мав всього цього. І, на жаль, через десь декілька місяців після того, як я почав бігати, я отримав травму і на деякий час відмовився від тренувань, бо просто не міг їх продовжувати. Все треба робити з розумом, і коли вам кажуть розминатися перед тренуванням, повірте, це не просто так. І коли вам кажуть підбирати кросівки під бігові активності, це теж неспроста. І якщо у вас є можливість використовувати смарт-годинник для ваших тренувань, для того, щоб покращуватися, особливо якщо ви не просто ходите по місту, а хочете хоч трохи отримувати якісь результати, а можливо навіть з часом приймати участь в якихось аматорських змаганнях, то, будь ласка, заходьте в Samsung Experience Store, де вам порадять з вибором найкращого гаджета саме для вас. Ви зможете його протестувати, приміряти, бо вони все ж таки всі по-різному відчуваються, у всіх різні зап'ястки, ви можете обрати менший ремінець чи більший, і обрати саме той пристрій, який на руці буде найкомфортнішим для вас і буде відповідати вашим потребам. Заходьте за сайт samsung shop крапка com крапка ua, я залишаю посилання в описі до цього відео, щоб ознайомитися з переліком носимих пристроїв Samsung, чи завітаєте в один з офлайн-магазинів Samsung Experience Store, які є по всій Україні, і там вам обов'язково допоможуть. Якщо не будете знати, що попитати, скажіть, у вас на каналі є класне відео, подивіться і підберіть мені годинничок. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і цікавим. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, давайте свої поради в коментарях і побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!